Пресвята Богородице, почуй моє материнське серце, яке розривається від страху і болю за мою дитину. Лиш ти знаєш мої безсонні ночі і тихі сльози. Убережи дитя моє від зла цього світу, захисти дитину мою від хвороб, лиха і людської жорстокості. Молю тебе, Небесна Мати, закрий своїм покровом, відведи всяку біду, пошли сили й мудрості йти правильною дорогою. Дай мені спокій у серці і віру, що ти завжди поруч, тримаєш дитя моє за руку, навіть тоді, коли я не можу бути поряд. Благослови моє чадо здоров'ям, щасливою долею і чистим серцем. Збережи розум ясним і лихо страшне відведи. О, Пресвята Богородице! Амінь. Пресвята Богородице, почуй моє материнське серце, яке розривається від страху і болю за мою дитину. Лиш ти знаєш мої безсонні ночі і тихі сльози. Убережи дитя моє від зла цього світу, захисти дитину мою від хвороб, лиха і людської жорстокості. Молю тебе, Небесна Мати, закрий своїм покровом, відведи всяку біду, пошли сили й мудрості йти правильною дорогою. Дай мені спокій у серці і віру, що ти завжди поруч, тримаєш дитя моє за руку, навіть тоді, коли я не можу бути поряд. Благослови моє чадо здоров'ям, щасливою долею і чистим серцем. Збережи розум ясним і лихо страшне відведи. О, Пресвята Богородице! Амінь.